Позитивного дня, друзі! Початок нової робочої неділі, тижня, з чим я вас і вітаю і бажаю ударно, гарно попрацювати. І хочу похвалитися вам, над чим я працювала майже 2 дні. Ось подивіться, друзі, якого дідугана я зробила, щоб ви собі розуміли його об'єм в руках і по висоті. Ну, от в такому стані, в якому він зараз, з розставленими цими ніжками, він 96 сантиметрів. Ну, в загальному буде метр, так? Я ось працювала дуже довго, мені скласти пучки не так довго обійшлося, як оце все ув'язати і розділити, оці об'ємні ніжки зробити. Але мені здається, що я справилася. Дідух здоровенний, дідух мені казали, хоча мені здається, що тут не принципово. Взагалі суть цього оберега — це є родинний оберег, який складається з двох слів – дід і дух, що означає дідів дух. То як ви поставите наголос, мені, напевне, здається, тут не принципово. Але хто як хоче, так і говорить. Про його значення і правильність його виконання я вам десь відзніму коротеньке відео, але поки що показую, що в мене зробилося. І щоб ви собі розуміли в порівнянні з цим звичайним, оцей дідух у мене 70 см, 68, а цей десь приблизно метр. Ось, будь ласка, бачите, яка різниця між ними. Я робила вже такі великі, але не в цьому сезоні. В цьому сезоні ось получився такий. Тепер я його трошечки ніжки розставила. Для пересилки, звичайно, я їх буду ось так брати всі докупки, щоб воно займало менший об'єм. Ніжки я теж ось так зв'яжу докупки. Так що, хто його отримає, я надіюся, вона дивиться мої відео, то вони, коли прийдуть так, для гарного, щоб він гарно стояв, його просто треба розставляти ніжки. Трошки ніжки такі, знаєте, получилися не такі, як би мені хотілося, тому що все ж таки ну, довжини стебла соломи мені не завжди вистачало, стебла колоска. Тому якось так. Що скажете, як у мене вдалося зробити гарний діду?